Я вам дала приблизні малюночки, що можна намалювати, але все народжувалося. І через те, от, що продовжуєте малювати наступні лінії, то наступні лінії.
У Лисецькій селищній раді у просторі «Дбаю про себе» розпочався місяць обізнаності про психічне здоров'я. І ми сьогодні проводили дуже прекрасну арт-терапію, де були розпис писанок.
А коли будете класти, а коли будете класти друге, це ще тільки початок. Писанки починали малювати, коли приходила весна, коли відроджувалася земля від зимової сплячки, коли виходило сонце, мали починатися посівні роботи. Жінки збиралися гуртом всією родиною, молилися і сідали писати писанки. Це малювали виключно жінки, тому що вони малювали писанки для когось на щось, на здоров'я, на народження дитини, на хороший врожай, на добру долю. Зараз можна знайти на Гуцульщині родини, які займаються розписом писанок. Зазвичай вони використовують червоний, білі та чорні кольори. На сході України дуже люди почали цікавитися писанкарством, відвідувати музеї. В Києві, в Києво-Печерській лаврі є найбільший музей в Україні писанок, який налічує близько п'яти тисяч примірників.
До арт-терапії розписання писанок ми залучаємо дітей, батьки, які воюють, жінок, чоловіки, які на фронті. Розпис писанок – це є заспокійлива методика, якою людина може розвантажитися і забути про проблеми, які є на даний момент.